Британська гаубиця L119 калібру 105 мм важить 1930 кг, може випускати 8 снарядів за хвилину. Дальність стрільби майже 14 км звичайним снарядом або до 19 активно-реактивним.
L119 – це легка мобільна артилерійська установка. Заряджається напівфіксованими боєприпасами стандарту НАТО, тобто снаряд і гільза з метальним зарядом при транспортуванні запаковані окремо, а на вогневій позиції з'єднуються і заряджаються як унітарний боєприпас. Дальність стрільби приблизно 14 км або ж до 19 км активно-реактивним снарядом. За своїми показниками L119 суттєво відрізняється від радянської гаубиці Д-30. Вона легка в транспортуванні, адже важить майже на 1,5 тонни менше. Ще однією перевагою британської гаубиці є більший кут підвищення, що дає змогу вести вогонь по крутішій траєкторії. Наші гармаші за допомогою L119 більше року нищать російських загарбників. І зараз бійці відзначають більшу влучність артилерії натовського зразка у порівнянні зі старими радянськими системами, на яких вони працювали раніше.
Маленька, але жалить дуже гарно. Точно москалів ганяємо, навіть бачите сьогодні, як працюємо. Правда, трошки мало, бо вони вже успокоїлися, але ми завжди наготові.
Гаубиця має низький силует та не потребує відкотної ями. Відповідно, більше шансів, що ворог не помітить розрахунок, який за потреби зможе відносно швидко залишити вогневу позицію.
В радянській армії гаубиця Д-30 теж вважалася доволі мобільною. Тому підрозділи, які мали її на озброєння, коли дізналися, що їм калібр 122 мм замінять на 105, сприйняли це так, скажімо, без ентузіазму. Але не слід забувати про якість натівських боєприпасів. Вони не тільки більш точні, але ще й мають кращу фрагментацію. Тобто натівський снаряд калібру 105 мм утворює більше уламків, ніж радянський 122.
Установку можна транспортувати стволом до машини або ж в напрямку стрільби, аби мати змогу швидше відкрити вогонь. Щоб перевозити її фронтовими дорогами, не обов'язково мати вантажівку. Достатньо середнього позашляховика, до прикладу, такого як «Хамві».
Зазвичай гаубиця 155 мм чи 152 мм калібру, вона важить там під 10 тонн легко. Тут ми говоримо про двохтонну артилерійську систему у калібрі 105 мм, що дозволяє її перевозити навіть за допомогою «Хамві». А для армії США та інших країн НАТО стандартною практикою є взагалі перекидання цієї артилерійської системи за допомогою вертольотів.
Дають мені ціль, Я ввожу, розраховую їх і даю навідникові координати. Він на прицілі наводиться і все. Слово "гармата" я чую, як кажу споряджаючому, там сьомий порох, шостий порох, воно мені каже, наскільки то будемо стріляти і скільки порохів. Я йому кажу, він кладе, приносить замковому, він заряджає, я сказав гармату, він туди каже, постріл, і пташка полетіла.
Раніше для влучної роботи гармашів коригувальник перебував близько до противника. Він мав зафіксувати місце влучання снарядів та передати координати артилеристам. Нині цей метод також використовується, але здебільшого коригування вогню артилерії відбувається за допомогою дронів.
Ми дивимося, спостерігаємо зі стрімів за ворогом, де він пересувається, чи техніка якась під'їжджає. Ну, відразу координати записуємо, передаємо на гармати, куди стріляти. Ну, коригуємо гармати наші, дивимося, де наші розриви є. Давай скажемо, чуть-чуть туди довернутися туди. Ну, літають дронщики, знімають позиції кацапські. І ми бачимо, вони там пересуваються, чи окопуються, чи ну, що вони там все в себе роблять. От ми спостерігаємо за цим, ну і дивимося на місцевості, де це є, записуємо координати, передаємо на гармату, та й більше вони того не роблять.
Принципи роботи артилерії залишилися майже незмінними з часів Першої світової війни. Самі артсистеми армій ворогуючих країн модернізувалися майже синхронно. Проте натовські зразки відрізняються від створених за залізною завісою. Тож наші військові перед отриманням нової техніки проходять навчання за кордоном.
Західна техніка більш ніжніша та технологічніша за радянські зразки, але це не робить її менш ефективною та смертоносною. Технологічні відмінності наші хлопці вивчили доволі швидко і зараз, маючи бойовий досвід, просто працюють за іншими балістичними таблицями.
Щодо артилерії, то основу західної допомоги складають буксировані та самохідні гаубиці калібру 155 мм. Про деякі з них ми вже розповідали, про інші – згодом. Слідкуйте за проєктом озброєння, приєднуйтесь до Збройних сил України.